тридцятивосьмирічна Уша Венс опинилася в центрі уваги, коли представляла свого чоловіка Джей Ді Венса на національному з'їзді республіканської партії.
I met J D in law school when he was fresh out of Ohio State.
Ми познайомились із Джей Ді у юридичному університеті, куди він вступив відразу після університету штату Огайо.
Донька іммігрантів з Індії Уша Чілукурі народилася у Каліфорнії та виросла в релігійній традиції індуїзму. З Венсом вони одружилися у міжконфесійній церемонії у дві тисячі чотирнадцятому році.
I grew up in San Diego,
Я виросла у Сан-Дієго в громаді середнього класу з двома люблячими батьками. Обидва іммігрували з Індії.
both immigrants from India.
Батьки Уші Венс – науковці, так само і її двоюрідна тітка, професорка фізики в Індії, де дуже пишаються досягненнями Уші Венс.
I felt very proud of the situation.
Я дуже пишаюся, що в моїй родині виросла така велика інтелектуалка.
На сторінці про неї на сайті юридичної компанії, у якій вона працювала, вказано, що Уша Венс брала участь у клініці доступу до свободи ЗМІ в Єльському університеті. Там вона також працювала над проєктом допомоги іракським біженцям. Крім того, вона була помічницею судді Верховного суду Джона Робертса та судді Брета Кавано, який тоді працював у апеляційному суді.
The or
Аніта Макбрайд, яка колись працювала керівницею апарату першої леді Лори Буш, каже, що люди, які знають Ушу Венс, високо про неї відгукуються.
super smart, very uh, collegial, got
Вона надзвичайно розумна, дуже товариська, з усіма ладнає, просто працьовита і приємна людина. І це саме ті речі, які хочеться чути про людей, які, можливо, матимуть представницькі посади. Знаєте, я думаю, що те, що її люблять, вже багато говорить про її характер.
their character.
Статус Уші Венс як дитини емігрантів може допомогти виборцям із маргіналізованих груп подивитися на її чоловіка під іншим кутом.
He adapted to my vegetarian diet and learned to cook
Він підлаштувався до моєї вегетаріанської дієти і навчився готувати страви індійської кухні для моєї мами.
She's validating um, and serves as a, a validator.
Її схвальна думка про нього апелює до людей з потенційно відмінних спільнот, які можуть не вважати, що Джей Ді Венс їх зрозуміє, підтримає чи захистить.
Що може чекати на мати трьох дітей тепер, коли вона потрапила в центр загальної уваги?
Your background,
Люди копатимуться у вашому походженні, вчинках, освіті, роботі, яку ви обрали. Тепер усе це цілком можна робити.
Сам Джей Ді Венс каже, що його дружина не політична людина. Після того, як її чоловік став напарником Дональда Трампа, Уша Венс звільнилася з юридичної фірми. Зараз вона подорожує з чоловіком в межах виборчої кампанії.
Запам'ятайте цю обіцянку, і коли ми виграємо, можете нагадати мені.
Дора Міклер, Марія Ульяновська, Голос Америки.